Last time I saw you, lady, we were walking other ways.
Усім привіт! З вами Artinov Travel, мене звати Маша, і сьогодні знімаємо дуже цікаве відео. Де купувати машину в Канаді, яку машину купувати в Канаді, який процес купівлі, де взяти водійське посвідчення і чи потрібна вам тут взагалі машина. Про це все сьогодні поговоримо.
Listen, ain't it crazy? Ain't it crazy? Wish you the best in your journey.
Якщо ми говоримо про машини у Канаді, то особисто ми з чоловіком використовуємо машину кожного дня. Поїхати на роботу, поїхати за продуктами, поїхати десь відпочити, з'їздити в кафе – для цього всього потрібна машина. Чому? Тому що відстані в Канаді дуже великі. Канада – величезна країна. Просто вона одна з найбільших країн у світі. І коли ви хочете кудись поїхати, наприклад, у магазин, е, найближчий до нас магазин знаходиться десь у п'ятнадцяти хвилинах їзди, якщо це такий великий нормальний супермаркет, де можна купити все, що вам потрібно. Щоб поїхати десь відпочити, посидіти, це також хвилин десять їхати до центру, або якщо ви хочете у якусь конкретну кафешку і ресторан, то іноді це може зайняти у вас і двадцять, і тридцять, і сорок хвилин доїхати туди. Якщо ви хочете поїхати до когось в гості, це також може бути десь двадцяти-сорока хвилинна поїздка, якщо ми говоримо про місто, у якому ми живемо. Це Келоуна, це не дуже велике місто з не дуже великим населенням. Якщо місто більше, то, звичайно, це буде ще більший обсяг. А якщо ви хочете в Канаді поїхати у інше місто, це взагалі інша історія, тому що, враховуючи те, які відстані у Канаді, щоб доїхати до іншого міста, іноді це може зайняти вам двадцять годин, як, наприклад, це зайняло у наших друзів, які живуть у... В якому місті вони живуть? Які живуть у Манітобі. Взагалом у Канаді дуже великі відстані, тут дуже багато хайвеїв, тобто трас, і щоб добратися кудись, вам дійсно потрібно багато часу, і я вважаю, що без машини тут ніяк. Це особисто моя думка. Якщо ви живете не у мегаполісі, де є метро і де розвинута е, транспортна система, то вам точно знадобиться машина. Водійське посвідчення, де його отримати, чи потрібно вам змінювати свої українські права та як взагалі відбувається уся ця процедура. Коли ви прибуваєте до Канади, у вас є три місяці, щоб змінити своє водійське посвідчення на канадське. Тобто ваші українські права, вони дійсні і легальні три місяці. Якщо ви збираєтесь залишатись тут надовше, то вам обов'язково потрібно здати тест і змінити свої права на канадські. Як це робиться? Це е, не складно, я кажу на власному досвіді. Е, ви е, заходите на сайт вашої провінції, у нас, наприклад, в British Columbia це ай сі бі сі, і там ви можете вибрати таку опцію, щоб потренуватися, як здавати тест. І ось ви там тренуєтесь, вивчаєте ці питання. Питання не важкі, вони, я б сказала, що вони легші, ніж питання в автошколі в Україні.
Дуже багато питань зв'язані з безпекою, з тим, там, як потрібно їздити, як потрібно поводитись. І ви назначаєте собі, бронюєте appointment, приходите до цього закладу, куди вам там вкажуть приходити, і здаєте там тест. Він триває десь, ну, до двадцяти хвилин, здається, якщо я не помиляюсь. І коли ви здаєте цей тест, якщо ви успішно його здали, ви або приносите свої українські права, і вам їх міняють і назначають час на те, щоб ви здали потім водіння, тому що вам треба здати і теорію, і водіння, не дивлячись на те, як, там, який стаж прав у вас був в Україні. Якщо у вас не було взагалі прав, то вам видають ось таку штучку, це ви клеїте на свою машину, що ви learner, це така категорія, яка означає, що ви цілий рік можете їздити тільки з людиною, у якої є повні права. І ви не маєте права їздити просто сам у машині, тому що ви ще learner, ви практикуєтесь, і коли ви рік ось так проїздите, тільки тоді через рік ви будете мати змогу перездати, не перездати, а здати вже road test, тобто водіння, і отримати повні права, щоб ви могли їздити самі. І якщо у вас були українські права, вам назначать appointment на водіння, ви здасте водіння і вам видадуть е, повні, повноцінні права е, п'ятої категорії, і ви вже зможете собі спокійно їздити. Ваші українські права у вас заберуть, вони у вас не залишаться, але це нормально, тому що канадські права, вони дійсні навіть в Україні, тобто це не страшно, коли вам видадуть канадські права, ви також з ними зможете повернутися в Україну, якщо ви захочете, і там також спокійно їздити, і у вас все буде нормально. Але з українськими правами прийдеться попрощатись. Процес купівлі машини. Як це все відбувається? У вас в Канаді є декілька опцій, як ви можете купити машину. Ви можете взяти її у лізинг, у нас не було такого досвіду. Ви можете купити її у кредит. Про це ми зараз трошки поговоримо у деталях, тому що ми про це дізнавались. У нас був якби досвід не купівлі, але ми збиралися купляти машину у кредит. А також ви можете купити беушну машину від власника. Якщо ви хочете купити машину у кредит, ви можете піти у будь-який ділерський центр і запитатися у них, які опції вони можуть вам запропонувати. Вони вам все допоможуть зробити там з документами, вони перевірять е, ваші рахунки, ваш дохід, і вони скажуть, які опції до вас, для вас доступні. Ось для прикладу ми дізнавались е, про Hyundai Santa Fe дві тисячі сімнадцятого року. Нам сказали, що це опція, яка для нас доступна по нашому бюджету. І це для нас виходило би у місяць п'ятсот з чимось доларів за саму машину і ще плюс десь біля двохсот доларів за страховку. Це обов'язкова страховка, ви її в будь-якому випадку будете платити, якщо ви берете машину у кредит. Тобто це у місяць нам би обійшлося десь у сімсот-вісімсот доларів, якби ми взяли машину в кредит, і плюс треба внести down payment, тобто це перший головний внесок, і від того, наскільки буде великий цей внесок, також залежить те, яку суму ви потім будете платити кожного місяця. Тепер, е, поговоримо про те, як купляти беушну машину від власника. Це саме те, що зробили ми. Ми купляли цю машину беушною від власника. Це насправді не дуже складний процес, вам не потрібно там стояти в дуже великих чергах, як це буває в Україні. Е, тут ви скачуєте на сайті ай сі бі сі, ну або якщо ви в іншій провінції, то на сайті вашої провінції ви завантажуєте документ, у якому ви заповнюєте певну інформацію, яку вас там вимагають про машину, про власника, про ціну, про пробіг, от різні ось такі нюанси. І потім з цією бумагою і з старими номерами цієї машини ви направляєтесь до страхової компанії. У страховій компанії вам там розкажуть, що вам де підписати, що де зробити. Вам видадуть нові номера, ви можете піти туди навіть без власника, тобто потрібні тільки ви і ось цей заповнений папір. І там вже вам доведеться також сплатити налог за купівлю машини. Налог на купівлю машини у Британській Колумбії складає дванадцять відсотків від вартості авто. І це потрібно враховувати, тому що це досить велика сума, тобто додавайте її до того авто, на яке ви дивитесь. І там вже вам видадуть ці номера, ви сплачуєте цей налог, також ви можете там розрахуватися з власником, якщо ви пішли з ним разом. І ось так відбувається ваше переоформлення машини, далі ви вже можете законно її використовувати. Зараз на екрані з'являться сайти, на яких ви можете подивитись беушні машини, тому, е, робіть скріншоти, зберігайте, діліться з друзями, дуже корисна інформація. Ось ми, наприклад, приїхали до ділерського центру бі ем ве в Келовні. І зараз трошечки вам покажемо ціни на машини. Тут не тільки бі ем ве, різні машини. Ось для прикладу Range Rover. Не знаю, що це за Range Rover якого року. дві тисячі чотирнадцятий рік, він коштує тридцять вісім, ні, скільки, сорок тисяч retail price. Тобто за таку машинку ви віддасте сорок тисяч. Подивимось, наприклад, на Mercedes старенький. тридцять шість дев'ятсот за Mercedes дві тисячі сімнадцятого року. Тесла, до речі, Тесла в Келовні і взагалі, мені здається, в Канаді дуже популярні, дуже багато людей їздять на Теслах. вісімдесят дев'ять тисяч, вісімдесят дев'ятсот, майже дев'яносто. дев'яносто тисяч канадських доларів за Теслу дві тисячі сімнадцятого року.
Варто зазначити, що в Канаді європейські машини не користуються популярністю, тому що вони тут дуже дорогі і їх дорого ремонтувати. Взагалом канадці частіше надають перевагу якимось японським машинам або американським, або корейським. Наприклад, вони полюбляють Hyundai, Honda, Toyota у них дуже ціниться, Ford також тут досить популярна машина, і я досить часто також тут бачу Тесли. Ось, наприклад, така Hyundai дві тисячі двадцять першого року коштує тут тридцять вісім дев'ятсот. Ось такі приблизно ціни у Канаді, і також варто зазначити, що ви можете, звичайно, знайти подешевше машини, якщо ви будете купляти беушну, але це буде не набагато дешевше, тому що взагалі в Канаді дуже сильно підскочили ціни на автівки, і вони зараз тут набагато дорожчі, ніж в Україні, наприклад. Тому е, не варто розраховувати на дешеві авто, як це було можливо тут колись. Зараз дійсно купити авто в Канаді – це, е, щоб купити щось нормальне, щось хороше, вам знадобиться дуже багато грошей. Ціни досить високі зараз і досить високий також попит на машини.
Saw you, lady. We were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Wish you the best on your journey. Last time I saw you, lady, last time I saw you, we were walking other ways. We were walking other ways.
Громадський транспорт у Канаді. Зараз ми знаходимося на зупинці, тут їздять різні автобуси. Громадський транспорт у Канаді не настільки розвинутий, як в Україні. Тобто я б сказала, що це не настільки зручно, тому що не з будь-якої точки і не в будь-яку точку ви зможете добратися. Ціна на громадський транспорт два п'ятдесят за дорослу людину і діти до дванадцяти років безкоштовно. У нашому місті немає метро або будь-якого іншого громадського транспорту, крім автобусів. Наприклад, у Ванкувері є SkyTrain, так це вони називають своє метро, воно також їздить не тільки під землею, але й на поверхні. Але в містах, які менші, ніж Ванкувер, тобто не мегаполіси, громадський транспорт буде, ну, не настільки зручно використовувати, як мати, наприклад, машину. Тому що тут дійсно, ну, не всюди є ці транспортні розв'язки, не всюди є зупинки, тут їздять тільки автобуси, і чекати автобус можна досить довго. Ось, тому громадський транспорт є. Як висновок можна сказати, що він не настільки розвинутий, як в Україні, і що, скоріш за все, якщо ви хочете проживати комфортне життя в Канаді, то я би радила купувати машину.
We were walking other ways.
Now listen, ain't it crazy? Wish you the best on your journey.
У Британській Колумбії є ось такий сайт B C Transit, і тут можна зайти і подивитись е, усі маршрути, які доступні у вашому місті для громадського транспорту. І, в принципі, я думаю, що у всіх інших провінціях, якщо у вас в місті також є громадський транспорт, то, скоріш за все, є також свій сайт, де ви можете зайти, подивитись собі, зручно обрати, який маршрут, який автобус вам підійде. Ось, ось так от це все досить зручно і просто. Поговоримо про витрати на паливо. Ми зараз знаходимося на заправці Costco. В Канаді є дуже багато різних заправок і ціни на них приблизно однакові, але найнижчі ціни вважаються саме тут. Щоб заправлятись на цій заправці, вам потрібно мати обов'язково підписку, тобто членство в Costco Membership, і якщо ви не маєте цю карточку, ви не зможете тут заправитись. Ця підписка коштує приблизно сто доларів на рік, і вона вам дає змогу заправлятися на заправках Costco. Зараз подивимося, які тут на сьогоднішній день ціни на паливо. У нас е, взагалом виходить десь е, два повних баки на місяць ми витрачаємо, тобто це десь триста доларів на місяць ми, вистача... ми витрачаємо лише на паливо. І ми не їздимо прям дуже багато куди, і ми не їздимо на дуже великі відстані, це просто поїздки на роботу, кудись в гості або за продуктами. Ось такі ось тут розцінки, не знаю, не дорого, не дешево. В Україні зараз також високі ціни на паливо. У нас бак дев'яносто літрів, якщо що. Ось, десь триста доларів на місяць ми витрачаємо на паливо. Якщо зробити висновок по нашим витратам на машину, то в місяць у нас уходить приблизно п'ятсот доларів. Ми триста доларів витрачаємо на пальне, сто п'ятдесят обов'язкова страховка кожен місяць. Ціна на цю страховку залежить від того, яка у вас машина. Ну і також якісь ще витрати на те, щоб замінити там якесь масло, або долити якусь омивачку, або ще якісь такі е, потрібні витрати. Ну і в цілому, якщо узагальнити, то я б сказала, що машина в Канаді – це е, дуже важлива річ, це дійсно найзручніший вид пересування тут – це машина. І я би радила її купувати. В принципі, це досить доступно, є можливості це зробити, можна купити беушну машину, можна взяти в кредит, е, вибір є, тому я би радила мати машину в Канаді. Ми вам сьогодні розповіли, як саме це зробити, які способи є купити, які приблизно витрати, які приблизно ціни. І з вами були Artinov Travel. Не забувайте, що через Artinov Travel ви можете е, отримати і візу, і квитки, і роботу. Вони з цим всім можуть вам допомогти. І до зустрічей!